Всім привіт! Ви на каналі Cryptonika. І сьогодні ми з вами нарешті починаємо новий цикл відосів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І перший проект, який ми будемо з вами обговорювати, це Abstract. Розберемось, хто стоїть за цим проектом і чи варто його взагалі робити. Чи можемо ми взагалі отримати дроп? Спойлер, можемо. Але чи варто? Це питання. Тож давайте розбиратись. Давайте одразу подивимось на те, хто стоїть за проектом і скільки було інвестовано грошей. Як бачимо, інформації, який був інвест, у нас немає, але ми можемо з вами подивитись, хто інвестував в проект. Це Electric Capital, Tier один, Venture Capital, а також такі проекти, як Eagle, за яким стоять фаундери пінгвінів, тих самих, які нам нещодавно насипали досить непоганий дроп. А якщо це пінгвіни, то там десь має бути поряд і Брайан Пелегріно, той самий, який нам теж дав дроп за Layer Zero. Тож команда в них досить таки потужна, Twitter потужний, проект непоганий. Тож давайте перейдемо до активності в мережі Abstract. Спочатку переходимо до сайту abstract крапка хус. Усі посилання з відео вже ж будуть в моєму телеграм-каналі в пості, тож підписуйтесь та знаходьте корисну інформацію в каналі. Далі нам необхідно буде зареєструватись. Я раджу робити це через гаманець, не через пошту, бо пошту ви можете втратити, забути пароль і на цьому ваш аккаунт зникне. На мій особистий погляд, втратити MetaMask або сід-фразу буде трошечки важче. Далі підключаємо свій гаманець, в моєму випадку це MetaMask, підписуємо всі транзакції і створюємо аккаунт. Далі нас перекидає на сторінку вже абстракта, скіпаємо туторіали і бачимо, що в нас є такий наш кабінетик, де є наш гаманець, кількість коштів на ньому і різні вкладочки. І як завжди, перше, що необхідно зробити, це забріджити токени в мережу Abstract. Є декілька варіантів. Перший з них це брідж через Jumper, який нам радить зробити проект Abstract, але я би пішов трошки іншим шляхом. Я би перейшов до сайту Stargate Finance і саме через Layer Zero я б вже зробив брідж в мережу Abstract. Можливо, це нам допоможе отримати третій дроп від ел нуль. Але не факт. Копіюємо наш гаманець з абстракту. Він нас попереджає, що ува-, будьте уважні, треба використовувати Abstract Network. Далі повертаємося в Stargate, обираємо мережу, з якої ми хочемо збріджити токени. У мене це Linea, обираю ефір. Далі Abstract і уважно ось тут тицяємо на цю кнопочку і вводимо гаманець, який ми скопіювали. Обираємо потрібну суму, наприклад, у мене буде це п'ятдесят доларів, але краще хай буде двісті.
І робимо трансфер. Все підтверджуємо і чекаємо на те, коли наші токени дійдуть до мережі Abstract. Займає це приблизно шість хвилин нашого часу. Після отримання коштів в мережу Abstract ми починаємо робити активність. Головна ідея цього проекту – це заробляти X P, тобто фармити поінти, за які, мабуть, в майбутньому нам, скоріш за все, накидають дропчика. Як ми знаємо, що останнім часом все, що пов'язане з X P, це досить таки сумнівна історія. Тобто проекти, коли ви фармите якісь активності за поінти, зазвичай дають дуже маленький дроп. Взагалі система абстракта побудована так, щоб заробляти грошики на комісіях, тобто заганяти нубасиків в різні активності, в різні проекти, які ми з вами зараз розберемо, і доїти з них кошти. Але є, на мій погляд, деякі моменти, які треба зробити, щоб звищити свій шанс на отримання більш гарного дропу. Але давайте почнемо робити все по порядку і подивимось. По-перше, ми переходимо в вкладку Rewards. Ось тут ми будемо збирати наші ікс пі-шки. Нам необхідно заклеймити різні бейджі, які також дають X P. По-перше, необхідно підключити свій Twitter. Ви всі це вмієте робити. Підтверджуємо і бачимо, що в нас є клейм цього бейджика за Twitter. Це у нас бейдж за те, що ми створили аккаунт. Добре. Наступний має бути за Twitter. Угу. Далі в нас є Discord. Щоб отримати бейдж за Discord, потрібно підключити до свого гаманця Discord. Робимо це в вкладці Profile, шукаємо Edit Profile і коннектимо Discord. Повертаємося на вкладочку Rewards, робимо клейм нашого бейджа. Далі ми можемо отримати бейдж за голосування. Переходимо во вкладку Discover, спускаємось трошки нижче і бачимо різні проекти. На мій погляд, скоріш за все, за ті проекти, які ви будете голосувати, вам також можуть дати поінти. Тож давайте проголосуємо. Не всі голоса ми, мабуть, витратили, тож давайте ще раз. Далі знову вертаємося во вкладку Rewards. Так, добре. Поки що цей варіант у нас не працює. Можемо пройти Myriad Master. Нам необхідно зробити якусь ставочку в Міряді. Тож, переходимо в Discover, шукаємо цей проект. Ось він. Це такий аналог полімаркета на абстракті. Підключаємо свій гаманець абстракта. Таким чином він буде підключатися. Тобто ми ось тут вибираємо наш wallet MetaMask. І далі на основі нашого гаманця MetaMask він буде підтягувати наш профіль в абстракті. Знову підписуємо і чекаємо на підтвердження. Так, бачимо, що у нас тут є якісь Т Т-ски, тиснемо claim. Тут кожного дня ми можемо клеймити ці поінти. Далі дивимося, що які тут є голосування в нас. Угу, наприклад, бан DeepSeek в U S A.
Можна подивитися якісь інші. Ну, давайте ось голосування за нещодавний токен, який має вийти під назвою Pain. Ну, давайте поставимо Yes і оберемо. Ага. Так, спочатку нам, бачите, потрібно засейвити наші поінти на волоті, які ми ось тут зібрали, і далі зможемо голосувати. Оновимо сторінку на всяк випадок. Тепер ми бачимо, що в нас з'явилось тут поінт, які ми можемо голосувати. Ну, давайте, наприклад, ну, все це знову підтверджуємо і можемо брати поки що інше голосування. А, не можемо, треба зачекати. Добре. Ну, ось якось так воно працює не досить швидко. Хм. Але що робити? Доля криптона завжди терпіти, аби заробити гроші. Так, ставочка не пройшла, спробую ще раз. Так, бачимо, що наша ставка прийнята. Давайте ще поставимо bet now, що Кенні свій випустить токен. Так, теж поставлено. Далі повертаємося в наш гаманець абстракта, переходимо в Rewards і бачимо, що можемо заклеймити бейдж, ага, за Void, який вже підтягнувся, і трошки треба почекати, щоб став активний Myriad Master Badge. Поки це все чекаємо, можемо подивитися, які тут є проекти. Є Moonshot, де ми можемо купляти, продавати різні меми, щитки і так далі. Особисто мені сподобалась гра, зараз я вам покажу, на якій дійсно можна трошки заробити, але це треба робити обережно. Мультиплеєр називається цей проект, переходимо на його вебсайт, треба підключити свій Twitter, далі підключаємось через Abstract. І далі нам необхідно робити різні ставки і чекати, чи пролетить в нас ракета на цю відстань чи ні. Зліва ми обираємо токен, який ми отримуємо в вигляді нагороди. Я завжди обираю пінгвінів в мережі Abstract. Зараз ми маємо апрувнути свій wallet. Кожен запуск коштує нуль нуль двадцять п'ять ефірів. Якщо ми подивимось, це десь перейдемо в вкладочку Trade, подивимось, скільки це коштує. Тобто один запуск у нас буде коштувати нуль нуль двадцять п'ять, шість доларів шістдесят п'ять центів. А виграти ми можемо, якщо ми беремо, наприклад, два, але, але бачите, що вирогідність перемогти сорок відсотків. Нам треба зменшити цю відстань. Наприклад, один крапка нуль один – це шанс перемогти майже вісімдесят відсотків. А отримуємо ми шість доларів сімдесят три центів. Трошки більше, ніж наша ставка. Добре, можемо її трошечки завищити, наприклад, нуль три. Ставимо ці ставки і тиснемо Launch. І бачимо, що наш космічний корабель має кудись летіти. І ось в даному випадку ми з вами отримали там двадцять центів. Нижче ми маємо таку шкалу. Чим більше ставок ви робите, тим більше ікс пі ви заробляєте. Що, в принципі, логічно. Це, знаєте, таке собі казино. Після кожного запуску токени можуть змінюватись, і за цим треба дивитися. Цей проект досить швидко нараховує токени, тому коли ми перейдемо в розділ Wallet, ми побачимо, що в нас з'явився токен, який ми з вами виграли.
Далі переходимо в вкладку Trade, тиснемо тут будь-який токен і бачимо, що можемо тут обміняти токен, який ми виграли, знову на ефір. Іноді з цим бувають помилки, краще перевести спочатку ці мемаси в стейбли, U S D C або U S D T, і потім вже в ефіріум. Тиснемо Review, Trade і бачимо, що наша транзакція автоматично проходить без апрувів. В розділі Wallet ми можемо подивитися всі наші транзакції. Кожна наша дія в абстракті – це транзакція в блокчейні. Тобто ми можемо побачити, ось що ми голосували за щось, тут ми відправляли гроші, тут ми їх отримали, свопнули, замінтили і так далі. І як ви зрозуміли, сенс, щоб набити їх якомога більше, ну він відсутній, бо кожна дія – це транзакція, і більшість юзерів, які будуть користуватися абстрактом, будуть набивати певну кількість транзакцій. Тому треба взаємодіяти з різними проектами, які в свою чергу будуть давати поінти, і вже виходячи з кількості ваших ікс пі-шок, які будуть з'являтися ось тут, ви будете мати певну перевагу над іншими юзерами. Так, бейдж трейдера ми з вами також маємо скоро отримати, бо ми з вами свапнули токен в ефір, який з вами заробили. Переходимо в claim і вже клеймимо Myriad Master Badge. Також ми бачимо, коли буде наступний апдейт. Також можна подивитися, які проекти є далі. Тут можна податися та щось стрімити, але останнім часом там заявки досить довго управляються і не кожен може прийти та отримати дозвіл на трансляцію. Ось тут, до речі, Magic Eden ми можемо перейти і ось тут купити деякі ен еф ті або продати їх. Також провзаємодіявши з проектом. Підключаємо гаманець, обираємо абстракт і шукаємо якийсь дешевий, дешевий, дешеву ен еф ті-шку. І можемо її купити. Тим самим ми взаємодіяли і з проектом, і зробили транзакції в мережі Abstract. Так, ен еф ті-шку ми купили, переходимо в Abstract з його апками і шукаємо ті апки, де ми можемо додати ліквідність в проекти. Непоганий варіант — це ZeroLend і надати ліквідність абстракту через ZeroLend, як ми це робили в інших проектах, коли хотіли отримати дроп. На мій погляд, саме ця активність, вона допоможе нам отримати дроп і виділитися на фоні інших юзерів. Мало хто буде надавати ліквідність саме в проект. Тож, підключаємо наш абстракт, шукаємо, де ми можемо надати ліквідність. Знайшли ми абстракт, можна надати ліквідність в ефірах, в стейблах, в пінгвінах і в тезері. І насправді вигідніше всього, наприклад, якщо у вас є стейбли, закинути трошки ю ес ді сі, ну, наприклад, там п'ятдесят-двадцять доларів. І залишити їх на деякий час в мережі Abstract, щоб трошки і заробити, і надати ліквідність проекту. Ну, наприклад, в мене є лише ефіри. Якщо ви хочете свопнути ефіри в Tether або в ю ес ді сі, ви переходите знову до абстракта, вкладочка Trade, обираєте ю ес ді сі, далі ефір, І якусь частину грошей ви продаєте. Ну, наприклад, хай буде п'ятдесят три долари. Трошки сумно продавати ефір по дві тисячі шістсот, коли він нещодавно стоїв чотири, але що робити? Знову ж таки повертаємося до того, що життя криптона, воно наповнене біллю та жорстокістю. Далі переходимо знову в ZeroLend і надаємо певну кількість стейблів. Все це апрувимо, тиснемо Supply, знову апрувимо. Бачимо, що досить таки дешеві транзакції в мережі Abstract. Ну а вже ж комісія по два долари, наприклад, як це було в zkSync вже в минулому. Поки чекаємо, можемо знову повернутися до різних аплікацій в Абстракті. Знову пограти в казино, переходимо в мультиплеєр і пограємося з фантастичним космічним кораблем. Знову тут звертаю вашу увагу, що потрібно зменшити кількість цілей, дистанцій. Ну, хай буде, наприклад, вже трошки більше. шість дев'яносто. Бачимо, що сімдесят шість відсотків виграшу, і запускаємо наш корабель. Бачите, щось ми знову виграли в токенах B W O P, також на абстракті. Обираємо пінгвінів і знову запускаємо. Бачите, не вийшло. Тож в нас зараз з вами два до одного. Знову запускаємо. три до одного. І ось ця шкала, вона знову ж таки збільшується, що дає нам змогу отримати додаткові ікс пі-шки. Зараз у нас їх сто сімнадцять від цього проекту. Далі повертаємося до вкладинки Trade, переходимо до торгів. Дивимося, які токени до нас вже дійшли, бачимо, що це пінгвіни і B W O P. Їх можемо конвертнути спочатку в пінгвінів. Бачите, транзакція успішна, а потім вже пінгвінів перевести в ефіри. Повертаємося в наш ZeroLend і дивимося, що сталося, і операція не пройшла. Спробуємо ще раз, підтверджуємо, і все супер. Тобто наші гроші, вони пішли в підтримку в пул ZeroLend в мережі Abstract. Приходимо в дашборд і має бути наша позиція. Так, ось вона є. п'ятдесят три долари, річний дохід нуль сімдесят шість відсотків, і згодом їх можете потім забрати. ZeroLend буде сипати ікс пі-шки, то вони нам прийдуть ось сюди, і в, во вкладинки Rewards ви зможете побачити всі свої ікс пі-шки. Бачимо, що у нас є ще один клейм, бейджик за трейдер. Те, що ми з вами робили во вкладці Trade. Ось такі різні активності ви можете робити в мережі Abstract. Ось такі активності ви можете робити кожного дня в мережі Abstract, заробляючи нові ікс пі собі в профіль. Звичайно, більше інформації про те, як отримати бейджі або додаткові поінти, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Тож, будь ласка, підписуйтесь, протисніть лайк цьому відео і переходьте в телеграм-канал, де вас чекає ще більше корисної інформації. Дякую за увагу та до зустрічі!